Тим часом торговельна війна американського президента Дональда Трампа загрожує товарам з Євросоюзу на 549 мільярдів євро. Така сума загальна. Про це повідомив міністр торгівлі ЄС Марош Шефчович і каже, що чинні та ймовірні нові тарифи вплинуть приблизно на 97% від загального обсягу експорту. Адміністрація Трампа розпочала розслідування стосовно всіх пріоритетних сфер, де хоче відновити американське виробництво.
Комітет Верховної Ради України з питань міжнародної політики підтримав ратифікацію угоди про копалини між Україною та США. Голосування може відбутися вже 8 травня. Після того розпочнеться практична реалізація домовленостей, повідомляє нардеп Ярослав Железняк. Каже, у текст комітету внесли пропозицію, що угода діятиме на території всієї України у рамках міжнародно визнаних кордонів.
З нами Олег УСТЕНКО на прямому зв'язку. Це економіст та екс-радник президента України. Пане Олеже, наші вітання вам.
Да, вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що доєднались. От давайте з угоди цієї і почнемо. Практична реалізація, та розпочнеться практична реалізація. А що практично і коли, і де, і як ми побачимо та відчуємо той економічний профіт?
Ну, що стосується цієї угоди, я б сказав би так, що вона існує в декількох вимірах. І перший вимір – це те, що стосується, ну, безпосередньо як будь-якої інвестиційної угоди, якби вона була підписана і заключена між двома компаніями просто з приватного сектору, так її теж можна розглядати. Про що тут йдеться мова? Йдеться мова, що йде період того, як вона наповнюється, інвестиційний цей фонд буде наповнюватися коштами. Він наповнюється з двох сторін, він наповнюється з боку України, з боку Сполучених Штатів Америки. З боку України він наповнюється завдяки продажу ліцензій, які будуть, кошти, які будуть надходити, вони будуть направлятися до цього фонду. Ліцензії, які стосуються наших викопних ресурсів. Теж потім з боку України буде 50% тих коштів, які будуть отримуватися, ну, в такому спрощеному вигляді прибутку, який буде отримуватися потім від реалізації цих вже проданих тоді вже ліцензій, тобто коли буде видобуток здійснюватися якимись компаніями, які це будуть купляти, оці ліцензії для того, щоб робити видобуток на території України, 50% буде відправлятися до цього фонду. З боку Сполучених Штатів Америки будуть відправлятися кошти. І тут можуть бути або живі кошти, або, скажімо, товари військового призначення, які вони нам дають, вони перераховуються в грошовому такому вимірі, і теж ці кошти будуть зараховуватися в цей фонд, начебто він був наповнений живими грошима. Ну, теж така, якщо відбросити, що це військова може бути товари, ну, така нормальна практика для інвестиційних компаній, для інвестиційних фондів, для інвестиційних договорів. Скажімо, обладнання, яке ти постачаєш, воно може бути, ну, звичайно, що воно буде перераховуватися в грошових одиницях і зараховуватися до цього фонду. Теж правда, що потім цей фонд починає працювати, працює він, не сказано, скільки термін дії цього договору, але може він працювати за згодою сторін так довго, як на це погоджуються сторони. Там є в кінці прикінцевий пункт, який говорить з приводу того, що якщо сторони погоджуються, він продовжує працювати. Відповідно, можна вважати, що якщо сторони, якась із сторін не погоджується, цей договір не буде працювати. Тобто цей кінцевий термін – це просто бажання сторін продовжувати функціонувати. Знов-таки, як в будь-якому інвестиційному договорі. Говориться тут із приводу того, що він буде працювати щонайменше 10 років, і 10 років не буде вийматися прибуток з цього фонду. Теж зрозуміло, теж така політика загальна стосується інвестиційних фондів, тобто загальний прибуток, який отримується, він продовжує, вони називаються це капіталізуватися, тобто ти його не можеш вилучити з обігу, ти продовжуєш його інвестувати в цей фонд. Потім говориться з приводу того, що корисні копалини і ресурси, які видобуваються, вони мають продаватися за ринковою ціною. До речі, тут було багато спекуляцій внутрі країни, там дуже чітко сказано, ринкова ціна. Ринкова ціна і не може бути нижче за ринкову ціну на той момент, коли укладається ця, там підписується якась певна угода, бо, як я розумію, знов-таки з цього документу мова йде, що той ліцензіант, який отримує право на видобуток копалин корисних, він теж потім, коли починає видобуток, він повинен це кудись продавати. Ну і тут є право у сторін, які підписали цю угоду, перше право викупу того, що видобувається, але знов-таки підкреслюю, за ринковою ціною. Тобто це все стосується такої інвестиційної частини, це, ну, так загально прийнята практика в інвестиційних угодах. Нравиться, не нравиться, але вона така існує. Стосовно іншої частини, як я розумію, яка тут не прописана, і теж багато було і розмов, і дискусій, і спекуляцій з цього приводу, чи буде, чи не буде гарантії безпеки. Зрозуміло, що в інвестиційному договорі не може бути гарантії безпеки, але Як я розумію, все це рухається в тому напрямку, що коли в тебе присутній американський інвестиційний бізнес, і плюс це вже ми говоримо з вами про гроші вже уряду Сполучених Штатів Америки, бо вони ж інвестують, саме уряд Сполучених Штатів Америки спочатку інвестує до цього фонду. Тобто зрозуміло, що уряд Сполучених Штатів Америки буде захищати те, що в нього є в цьому фонді, а це от якраз ці корисні копалини, які даються будь-кому, хто отримує цю ліцензію на видобуток цих корисних копалин, вони є під захистом, зрозуміло, того, хто інвестує, в даному випадку уряд Сполучених Штатів Америки. Далі історія може продовжуватися, і це вже тоді другий етап, що можуть заходити приватні компанії знов-таки з боку Сполучених Штатів Америки. Для чого? Для того, щоб отримувати оці ліцензії точно за такою схемою, як воно працює для будь-якого іншого бізнесу, отримують ліцензії, працюють. І, як я розумію, це наша зацікавленість для того, щоб вони зайшли, равно як і всі інші інвестори, які б могли тут бути в Україні. Вони заходять, і від того, як я розумію, є таке зрозуміле поняття, що якщо в тебе знаходиться американський бізнес, який ще й працює за цією угодою, під кришею, якщо хочете, цієї угоди між урядом Сполучених Штатів Америки і між урядом України, то звичайно, що вони будуть посилювати своє власне лобі на уряд Сполучених Штатів Америки з точки зору забезпечення безпеки для їхнього бізнесу. Ну, безпека для їхнього бізнесу на нашій території – це зрозуміло, що і наша власна безпека. На те, що я б теж звернув би увагу, що це було теж з цього приводу спекуляції стосовно того, що там дуже чітко прописано, що будь-які репарації, контрибуції, які отримує Україна з боку Російської Федерації, вони не є предметом цієї угоди. Тобто в даному випадку спекуляції з приводу того, що репарації, які ми будемо отримувати з боку Росії, вони можуть йти в цей фонд. Ні, вони не йдуть в цей фонд, вони спеціально і дуже чітко виписано, що вони не стосуються цього фонду. І я б теж звернув би увагу, що навіть в цій угоді вже згадується і так на міждержавному рівні між Сполученими Штатами Америки і Україною, якраз з приводу того, що Росія в кінці кінців буде платити, виплачувати репарації, контрибуції України. Ну, от з цієї точки зору і треба розглядати цю угоду. Вона довгострокова. Наскільки вона буде ефективною, це все одно відкрите питання, бо для того, щоб взагалі потім вже перейти на другу стадію, тобто після того, як ти вже наповнив сифон грошима, до того, щоб просто добувати ці корисні копалини, особливо те, що стосується рідкоземельних мінералів, а там де просто прописано, ну, настільки їх багато, декілька десятків, здається, більше 50 елементів таблиці Менделєєва. Ну, це теж відкрите питання, бо до того, щоб взагалі почати видобуток, ти маєш провести сканування поверхні землі. Сканування поверхні землі, як я розумію, в даному випадку буде коштувати, ми говоримо з вами тут про десятки мільярдів доларів, може до 100 мільярдів доларів лише на проведення геолого-розвідувальних робіт. Якщо ми говоримо про всі ті депозити мінеральних копалин, і плюс ще по всій території України. Тобто, ну, приблизно 1 мільйон доларів на один квадратний кілометр.
30 секунд.
Тобто тут мова йде про значні кошти, тому я вважаю, що це довготривалий проект. І я не бачу дійсно таких проблем для того, щоб далі реалізовувати його. Я не бачу там таких, ну, серйозних проблем. Є якісь там незначні дрібні деталі, але це все вирішується.
Почули.
І, до речі, там і прописано, що всі дрібні деталі можуть вирішуватися в ході перемовин.
Пане Олеже, вам спасибі. Олег УСТЕНКО, економіст і колишній радник
Дякую.
Дякую вам.
президента України, був на зв'язку.